Зможеш відповісти на питання для школярів? Яка найменша країна в світі? Відповідь: Ватикан. Якої країни це прапор? Так, це прапор Нідерландів. А яка столиця цієї країни? Столиця Нідерландів – це Амстердам. Як називаються слова, протилежні за значенням? Відповідь: антоніми. Як звали героя у грецькій міфології, який здійснив 12 подвигів? Відповідь: Геракл. Яка гора вважається найвищою в Африці? Відповідь: Кіліманджаро. Скільки кісток в тілі акули? Відповідь: Акула не має кісток, тільки хрящі. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.